Чарівного дня, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. 14 грудня 2022 року о 20 годині за київським часом я буду проводити вебінар «Інструменти в магії». На цьому вебінарі ми декілька годин будемо розбирати, які інструменти використовуються в магії, основні інструменти. І я з власного досвіду розповім, чим користуюся я, як я виробляю магічні інструменти, купую, як заговорюю. Розповім про такі основні магічні ритуальні інструменти, як ритуальні ножі, ритуальна сокира, серп, про металеву зброю, ножиці, цвяхи, голки, шпильки, дзвоники, рамки. От, як з цим всім працювати, в яких сферах використовується. Дам обов'язково ритуали на активацію ножів. От, це саме основне, що потрібно кожному практику, щоб розумів, як активовувати свої інструменти. Розповім нюанси по роботі, також розповім про маятники, як працювати з маятником, як вибрати маятник, як працювати на запитання, на пошук порталів, наприклад. Розповім також про нитки, практики з нитками, вузли, про вишивання в магії там, і практичне застосування практичної магії там, з нитками, наприклад, як пришивання гудзиків. І розповім також про тканини, тобто про магічні скатертини в вівтарі, про хустини. Робота з хустками жінкам дуже корисно, буде дуже багато чого дізнаєтесь, практично, яке щодня будете використовувати. Пелюшки дитячі, розповім коротко про застосування. Інші роботи з тканинами, там, знімання негативу на тканини, наприклад, там, робота з одягом. Вибрав такі основні інструменти, те, що потрібно моїм учням, і, відповідно, всім, хто буде починати свою практику. Це буде корисно, пізнавально, хто буде онлайн присутній, зможе задати більше запитань. В подальшому можна буде придбати цей вебінар в записі. Приходьте, дізнавайтесь більше про магічні інструменти, це буде не тільки моїм учням цікаво, а й всім іншим. З вами був Павло Крук. Вивчайте магію, вивчайте магічні інструменти. Це як окремий простір, окрема мова програмування, яка допомагає нам кодувати і змінювати алгоритми нашого життя і оточуючого простору. І працюйте собі на благо, на благо України і на перемогу. Слава Україні! Смерть ворогам!